Привітулічки! Подивіться, наша улюблена лялька, наш Дениско, щось сумний, в якихось червоних цятках. Ще й щічка примотана. Я здогадуюсь, що трапилось. Оці папірці – це, напевно, обгортки цукерок. Правда? Ай, мовчиш. Ай-яй-яй, подивіться, скільки ж він поїв цукерок. Друзі, вам, напевно, теж Миколайчик під ялинку приніс багато цукерок. А можна їх їсти в такій кількості? Ні, не можна. Подивіться, бідолага навіть щічку примотав, бо заболіли зуби від цукерок. Давайте це розглянемо, цю ситуацію, і поговоримо. Якщо у вас на свята багато цукерок і шоколаду, то їх треба з'їсти не більше, ніж дві в день. Ми з вами рахувати вміємо, і тому завжди порахуємо одну цукерочку і другу, і не більше, щоб не сталося так, як з нашим другом, щоб не заболіли у вас зуби. І коли ви поїли цукерку, то обов'язково або почистіть зубки, або прополосніть ротик водичкою теплою. А ще, діти, увага! Є такі цукерки, які їсти зовсім не бажано. Я перед заняттям виклала ці цукерочки на серветку, бачите, і трішечки додала води. І ви бачите, що сталося? Цукерка зеленого кольору розійшлася такою зеленою плямкою. Тут червоні, сині, жовті. Це такі цукерки, в яких багато барвників, багато фарби. Вони не корисні, вони шкодять людям. І їх їсти взагалі не можна. Добре? Так, розібрали. А ти не сиди мовчки, слухай уважно. А ось і друга біда нашого друга. Як ви гадаєте, що це за плямочки на обличчі і на долоньках? Бачите? Ой, бідося ти, бідося. Разом з цукерками з'їв багато цитрусових. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що цитрусові апельсини, мандарини, лимони дуже багаті на вітаміни. Але якщо їх з'їсти багато, то вони дадуть алергію. Тобто ваше тіло може почервоніти і почати свербіння. Так що апельсинів, мандаринів і лимонів треба їсти теж обмаль, небагато. І щоб ви завжди були здорові і веселі. Бажаємо вам, щоб свята ваші пройшли з користю. І до побачення!